Те, що відбулося, для мене з переконливостю свідчить про те, що в даному судовому засіданні було оголошено не рішення судді апеляційного суду. Це рішення було написано за межами цього суду, це абсолютно однозначно. Тому що з суддями, як науковець, я працюю багато років, і всі ці питання ми багато разів обговорювали на різних круглих столах, семінарах, конференціях. І я знаю справжню думку суддів з цих питань. То це рішення було написано за межами стін цього будинку, цього суду. І це рішення іще раз підтвердило, що в Україні немає судової системи. В Україні панує свавілля, в Україні розтоптується закон, в Україні немає взагалі причин говорити про верховенство права за таких обставин. Тому що сьогодні було поставлено питання виключно про перевірку законності рішення. А рішення судів мають діяти тільки ті рішення, які законні і обґрунтовані. Це альфа і омега будь-якої правової системи. Якщо ставиться під сумнів законність і обґрунтованість судового рішення, то має включатись перевірка, має включатись процедура перевірки законності цього рішення для того, щоб суспільство і держава були впевнені, що вони застосовують законне рішення. Щоб працівники слідчого ізолятора були впевнені, що вони застосовують законне рішення. Щоб працівники спецпідрозділів міліції в шоломах, без шоломів, в спецодежі, які супроводжують Юлію Володимирівну в суд із суду, щоб вони були впевнені, що вони виконують законне рішення. Впевненості немає в цьому, тому що держава Україна відмовила в перевірці законності рішення свого суду. Це абсурд, це взагалі шокуючий факт. На цьому засіданні були представники європейських країн. І вони здивовані, вони розводять руками, вони говорять, вони не розуміють, як це вже взагалі може бути, коли особа, судовий розгляд обвинувачення щодо якої триває, і ще невідомо, скільки буде тривати. А ми з вами чули різні повідомлення тієї ж Генеральної прокуратури, що ряд свідків перебувають за кордоном, деякі свідки перебувають на лікуванні. Безперечно, треба їх дочекатись. То щоб дочекатися, ми будемо чекати, отак перебуваючи під сонцем, а людина, громадянка України, повинна перебувати під вартою, при цьому їй до сьогоднішнього дня в належний спосіб не роз'яснено суть обвинувачення. Це ганебно, це Це поза.
Пане Микола, а що буде далі?
А далі буде юридична боротьба всіми засобами. Ми будемо оскаржувати кожне рішення судді Кірєєва. Будуть приймати, не будуть приймати. Це вже справа судової системи, це справа честі кожного судді. І, в принципі, кожен суддя, думаючи про честь, може зняти мантію, може вийти сюди до журналістів і вголос об'явити, хто йому телефонує, хто йому передає смски, хто передає команди, хто пише рішення.
А від кого залежить, власне, зміна запобіжного заходу?
Нам потрібно звертатися от в такий спосіб для того, щоб знати, хто це здійснює. Зміна запобіжного заходу, вона пов'язана з двома речами. По-перше, від професійності і належної правосвідомості судді, який веде справу, чи він професійний, чи ні. А ми ставили питання щодо компетентності цього судді, щодо незалежності цього судді, щодо неупередженості цього судді. І відповіді на ці запитання до цього моменту не отримали, бо ми в негативний спосіб ставили це питання. Безперечно, немає жодних сумнівів, що апеляційний суд має повноваження переглядати на предмет законності всі рішення нижчестоящих судів, коли йдеться про тривалий судовий розгляд справи. Тому і до апеляційного суду ми теж будемо звертатись.